Дитяча Біблія. Ізраїль – Північне царство. Третя книга царів, глави дванадцята та чотирнадцята. Ізраїльське царство проіснувало більше двохсот років. дев'ятнадцять царів змінювали один одного на престолі царства. Єровоам, Надав, Баша, Елах, Зімрі, Омрі, Ахав, Ахазія, Йорам, Єгу, Єгоахав, Йоаш, Єровоам другий, Захарія, Шалум, Менахем, Цикахія, Пеках та Осія. Історія Ізраїльського царства дуже кривава. Воно постійно воювало з Юдейським царством та з іншими народами. Царі вбивали їхні сини та прибічники, щоб самим стати царями. А коли вони сідали на престолі, то їх також вбивали, і все повторювалося спочатку. Так змінилося на престолі Північного царства аж шість династій, тобто родинних ліній. А в Південному царстві династія завжди була одна – від царя Давида. Ізраїльський народ дуже постраждав, як матеріально, так і духовно. Царі Ізраїля робили негідне перед очима Господніми. Вони зійшли зі шляхів Божих, розпусничали, відреклися від Бога. В їхньому царстві буяли рясним цвітом ідолослужіння і безчестя. Нечестиві ізраїльські царі довели до гріха і увесь свій народ. Вже при першім царі Єровоамі народ почав вклонятися ідолам. Ось як це сталося. І сказав Єровоам у серці своєму: царство може знову перейти додому Давида. Якщо народ цей буде ходити до Єрусалима, щоб приносити жертви у домі Господнім, то вернеться серце народу цього до владаря свого, до Рехавама, царя Юди. І, порадившись, цар зробив два золоті тельці і сказав до народу: «Годі вам ходити до Єрусалима, оце Ізраїлю боги твої, що вивели тебе з полону єгипетського». І поставив він одного тельця у Бет-Елі, а іншого в Дані, і призвело це до великого гріха перед Господом. Окрім золотого тельця, народ Ізраїля почав також вклонятися ще й ідолові Ваалу. На той час в Ізраїлі жив пророк Божий Ахія. Він пророкував про великі кари, що чекають Рехавама та його царство. Так сказав Господь Бог Ізраїлів: «Ти чинив гірше за всіх, хто був перед тобою. І пішов ти, і зробив собі інших богів, і литих бовванів, щоб гнівити мене, а мене ти відкинув геть. Тому я наводжу лихо на дім Єровоамів». Саме так і сталося.